Чому переваги нашої водостічної системи? Перше, ну, чим і славиться вона, це відсутність з'єднань. Тобто жолоб ми виготовляємо одним розміром до 50 метрів погонних. Друге, європейська сировина. Використовуємо європейський продукт з гарантією 10 років. З даним металом ми вже працюємо 15, це чисто наш досвід. Нарікань про проблем абсолютно ніяких. Далі, ми дуже гарно закриваємо нестандартні рішення, перепади. Тобто ми можемо зробити будь-який кут під будь-яким нахилом, і це все наші майстри з'єднують, герметизують, і воно все гарно працює. Далі, ми працюємо, як бачите, з драбин. Тобто при монтажі наших водостічних систем нам не потрібні ніякі ліса арештування, ніякі допоміжні елементи. Хлопці швиденько драбинку поставили і зробили. Швидкість виконання роботи – один день. Тобто в день ми можемо виконувати 150 метрів погонних. Це спокійно, є рекорди і 200. Тобто, коли ви звертаєтесь до нас, це швидкість, гарна сировина, сервіс, гарантія на монтаж рік. Тобто, якщо на протязі року якісь нюанси є, хоча це буває дуже-дуже рідко, от, ну, який нюанс може бути? Це кут може протікати, бо коли зимою герметизуємо кути, не виходить це зробити якісно. То на протязі року ми без проблем приїздимо і це питання закриваємо. Так що безшовні ринви від компанії «Безшовні ринви» є. Звертайтеся.